Всім здорова, всім здорова! І у нас сьогодні що нові онлайн слоти двадцять двадцять чотири. Що нового цього року? Так, я думаю, в принципі, цю гру ми вже бачили на багатьох платформах. Так, у нас мінімальна ставочка двадцять п'ять центів. Дивимось, є безкоштовні обертання, щоб більше дотупити. Але воно накидає так. Так, це якась фігня. А, не фігня, це просто умова ще до якогось розіграшу допа. Давайте, щоб цікавіше, старта-, стартуємо не з мінімальної, як зазвичай, а по сорокету. Будемо купляти. Це в нас долар. Давай, якщо ще бонусна гра, зразу зі старту є. Грубо говоря, бонуска менше, ніж за п'ятдесят гривень стала. Так, особлива вечірка, п'ять безкоштовних обертань або віп-вечірка. Давайте віп-вечірку. Спробуємо викрутити. Ну, хорошо. тринадцять баксів. Що вона робить? От я навіть в таких випадках просто хочу забрати і всім рекомендую просто забрати, можна потрендіти. Бо, в принципі, дуже класно. Залетіли. Давай ще дай спінів. Не дало. Можна просто перейти ще на меншу ставочку. Зараз пограти, ну, поки дуже бодро. Могли ще бонусну гру. Прям дуже добре. Давайте перекинемося чуть-чуть менше. двадцять п'ять центів. У нас це десь приблизно гривень п'ятнадцять. Мінімалочка. Але якщо так вона зразу зі старту нормально підсипала. Тим паче, чому я люблю джі бі, часто нові слоти є що пограти. Я думаю, це кожен любить. Пограти щось. Ну, косарік зразу зі вх-, з ходу привітала. Так, бонусні обертання монет увімкнути плюс вісім центів. А давайте тупо. А у нас тут є, чекайте. Купити бонус. Coin Respin десять баксів. Секунду. Давайте чуть-чуть помутим. Так, безкоштовні так, респіни або, коротше, сорок баксів. М, непогано, майже двушечка. Давайте зараз спробуємо подивимось, що тут з цього випаде. Коротше, три прокрута, попадається монетка, їдемо далі. Якщо це плюс-мінус грає, як у всіх. Так, мінус. Потрібно любу зараз зловити, ще буде спіни. Що? Є, назад вернуло. Є, опять. Давай, не підводь, друже. А, пос-, останнє, ну, трішечки слаб-, слабовато. Краще, можливо, на спінах виїжджати. Не, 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 не то, що я хотів побачити. Давайте бонуска знову за двушечку, подивимось.
От я думаю, спробувати давайте п'ять. Джома, джома. В будь-якому випадку покрутим. Глянемо, що у нас тут на віп-вечірці. Давай даму закрий. Так, або вілд. Блін, мінус. Вілд, і тут ще б щось все красиво закрилося. І... Так, валет. Є валет з одної сторони. І ще один валет. Вілд, хорошо, теж. Є. п'ятнадцять баксів, хорошо. Ще три спіна. Фух, так, максималочка, косарь євро у нас тут. Так, вілд або король є, король є. Вілд або король. А, нема. Але добре, що хоч закрила ліву сторону. двадцять два вже половина, вже трішечки майже краще. Ну, напряжно, напряжно. Коротше, з п'яти або дві, або три паршивих вівці. Є король. І в будь-якому випадку ще щось зараз докине. сім двадцять, тридцятка. Чуть-чуть в мінусі. Так, психуєм чи не психуєм? Давайте два бакса. Покрутим чуть-чуть, подивимось ще, що воно на такій ставочці дасть. Це я вже, в принципі, просто... Я розумію, що можу зараз закинути, буде шляпа повна. Але раді вашої цікавості, що ви побачили, чи є тут смисл цього лупитись як дурний, або зараз велика вирогідність, що може попастись бонуска. Гарна, і просто на цьому все буде закрито питання. Ну, давайте, в чотири сорок, хорошо, чуть-чуть. Подивимось. Тут мені байдуже зараз, що буде. Ми зараз ще попробуємо двушечку так закинути. Гра підкормлена зараз хорошо від нас. Тому дивимося, друзі. Напишіть в коменти, хто грав, що у вас тут, яка думка про цю гру. Побачимо. Побачимо. Хорошо, вісьмерочка. Так, нам потрібно, щоб бонусна гра зіграла. Це десь приблизно п'ять монет. Так, вілд є, жаба є. Одна бонуска. От, нам потрібно цих монеток хоча б штучок п'ять або три платформи. Якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, звісно. Давайте ще чуть-чуть буквально покрутим. Або воно зразу просто так, як я казав. Хотілося вже просто з неї вийти, бо вона дала. Оце для вас буде наглядним прикладом.
Що тут у нас? Або бонуска рішає? Чи як? Що у нас тут бонуска? Ну, за сотку бонуску зараз був би чуть-чуть вищий баланс, купив би. Давайте ось так. Ось тако робимо. Я тут все розумію, в будь-якому випадку, щоб зараз офігеннішу ще бонуску вичавити, потрібно закинути по новій. Так, хорошо, зі старту. З першого спіна є. Так, хорошо. двадцять вісім, давай далі відіграємо. Так, абобус. Вілд є, хорошо, ще вісім шістдесят сорок. Так, гітара є. Давай ще три спіна, чи скільки там їх. А, ще два зараз. Є. чотири сорок, сорок шість, вісімдесят. Так, є. Все, відкупили цю бонуску. Тому, друзі, ну, що є, то є. Тому Алоха Кінг Елвіс це на такого стержня. Ну, друзі, всім удачі, дивимося правила отримання правильної бонуски. Пишіть в коментах, що як вам гра. Буду радий відповісти. Всіх обняв, всіх поцілував, всім фарту!